Проживаючи своє життя, ми проходимо через різні-різні періоди. Іноді буває так, що наступає період, коли нам прилітає все по заслугам. Приходить карма. Да? Карма – це не щось погане і не щось хороше. Це те, чого ми заслужили. Це наслідки наших минулих дій в цьому житті або в минулому житті, або у нашій свідомості. І от приходять до нас люди і чинять з нами так, як ми чинили з ними. Але бувають і інші періоди в житті людини, зовсім інші, протилежні, коли ви вирішуєте, чи можна до вас так відноситись, чи не можна. І тому є періоди, коли дійсно приходиться терпіти щось неприємне, а іноді навпаки. До вас приходять люди і кажуть: ага, а з тобою так можна вчиняти? І ви даєте згоду. Думаєте, що це карма. І до вас приходять другі люди, треті люди, четверті люди, і всі отак от чинять. Чому? Тому що ви дозволили це. Ви показуєте Всесвіту, що з вами так можна. Тому, якщо вам щось некомфортно, не треба це терпіти. Просто не треба це терпіти. І якщо у вас кармічний період такий, можна пропрацювати цю карму інакше, більш зручним для вас способом. Для цього, будь ласка, звертайтеся до астрологів, ті, які займаються саме корекцією гороскопу. І друга протилежність, да, те, що я казала, ну, не дозволяйте так робити. Тому що приходить людина, яка представлена певним егрегором, точніше, да, навпаки, приходить до вас егрегор у вигляді певної людини і питає: ага, нам надо тут козел відпущення, ти будеш ним? І ви кажете: да! А потім щось все по кругу у людей. Тому, будь ласка, оберіть. Ви хочете страждати, чи ви хочете пропрацьовувати свою карму? Ви хочете бути творцем своєї реальності, чи ви хочете бути матеріалом для роботи егрегорів? Вибір за вами. Якщо вам треба допомога, звертайтеся за консультацією, задавайте питання, буду на них відповідати. І якщо вам було корисно, будь ласка, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк або напишіть коментарі. Будь-який енергообмін буде дуже корисний для всіх нас.